Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води на любов здавен світ благословен. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води на любов здавен світ благословен. Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю.
Шановні колеги, спілка Українок Америки, вантаж в Житомирський військовий госпіталь доставлений. Тут трошки темно, не дуже ефективно. От Павло Іванович Костенко, це наші партнери по доставці, по безпеці, по охороні. Павло Іванович, вам слово ще про наше партнерство, про те, як ви допомогли нам доставити цей вантаж.
Ну, по-перше, дякую цій вашій організації, яка займається в цей важкі часи для України. І це дійсно вантаж, який йде і на Житомирський шпиталь, і на центральний шпиталь міста Києва, і в Білу Церкву, і в інститути різні лікарські. Тому добровольче об'єднання територіальної оборони «Мрія» також спільно з Національним олімпійським комітетом міста Києва, з допомогою Національного олімпійського комітету Житомира теж приймають участь і доставляють цей вантаж. І сподіваюся, що він буде багато з таких вантажів, але часи, коли ми будемо жити без війни, вони будуть якомога швидше.
Так, але сьогодні ми всі єднаємося.
Да.
Дякую, українці, по цілих світах. Хлопці, ви молодці, ніч не спали, їхали для того, щоб нам доставити цей вантаж.
Ранок це був треш взагалі.
І сніг, і дорога, я не знаю, як ви так швидко доїхали. Чесно, я думала, ви будете десь 5-та година.
Метелиця була.
Вранці їхали 50.
На годину після піку.
Там така аварія була. Ну.
Да.
Та ні, десь біля стоянки.
Ні, у нас біля. Ні, далі. Макарів.
Там машини не було.
До речі, військові. Мікроавтобус. Як він тільки.
Ось і зараз війна. Добренько, дякуємо, їдемо далі.
Тут можна.